Бажаю здоров'я! На огляді народний антиблекаутний ліхтар No Name. Ну, тому що, друзі, конкретної бренд-назви цього девайса я не знайшов. Вони можуть називатись трохи по-різному та мати різні упаковки. Саме цей має у назві ось такі літери та цифри. Спочатку я дещо скептично поставився до цього налобника, але, потримавши в руках, скориставшись декількома режимами, я змінив свою думку. Тим паче, зважаючи на ціну, друзі, дійсно можна зробити висновок, що це непогане рішення в наш непростий час. І так, маємо регульований ремінь, гнучкий корпус, в який вмонтовано стрічку зі світлодіодами, які дають розсіяне досить потужне яскраве світло. Це джерело світла має два режими. Перший потужний 350 люмен, другий менш яскравий 130 люмен. Далі є друге джерело світла, світлодіод знаходиться збоку, біля блоку із акумулятором. Цей світлодіод світить більш сфокусовано і має теж два режими яскравості 120 і 50 люмен. Тобто, коли вам потрібно підсвітити загальний простір навкруги, можна скористатись стрічкою. Коли потрібно підсвітити щось окремо та детально, то можна ввімкнути цей світлодіод. Непогано. Керується все це діло за допомогою кнопки, яка перемикає всі перелічені режими по колу, серед яких ще є стробоскоп. Вмикається утриманням кнопки. На мою думку, в таких ліхтарях такого призначення стробоскоп зайва функція, але є і є. Також є ще одна кнопка, і вона вмикає датчик руху. Тобто ви можете от таким рухом ввімкнути або вимкнути світло. Прикольно. Є індикатор рівня заряду. Коли засвітиться червоний, значить розрядився.
Заряджається через USB, кабель в комплекті. Єдине, що мене трохи бентежить, це загальна надійність та вбудований акумулятор. Він незмінний. Але ж знов, друзі, враховуючи ціну, налобник заслуговує на увагу однозначно. Дам пораду щодо акумулятора. Як і будь-який, він не полюбляє жорстку розрядку. Тому пильнуйте за цим і як тільки вмикається червоний індикатор, припиніть користування. Заряджається він 3 години, не знайшов інформацію, чи є тут захист від перезаряду, тому я б не ризикував і заряджав би не більше 3 годин. І так, який висновок можна зробити? Комфортна посадка, зрозуміле та зручне керування, за свою ціну достатньо яскравий, як для приміщення, так і для вулиці. Замовити можна за посиланням в описі, а для тих, хто додивився до цього моменту, чекає знижка особисто від мене за промокодом mangust у розмірі 10%. На цьому все. Дякую за увагу. Все буде Україна!